Христос рождається, славімо Його, прославте Господа і Сина, і Духа Святого всюди, де Він перебуває. Отже, як, наприклад, використовуючи систему Android і маючи різні програми, і використовуючи про- програму Lucky Patcher, ось вона називається, зайшовши з неї, як, дез, як забрати рекламу, напевно, з любої програми. Ну ось я даю приклад, як це робиться. Найпростішим способом. Можна автоматично, але це дуже довго. Ну і ось, наприклад, во. Маємо таку програму. Виявлено можливість купівлі даної програми. Ну, але реклами вже тут нема. Ну, зараз я покажу, як би вона була. Нажимаємо на мишкою чи там пальцем, якщо ми на телефоні, вибираємо меню патчів. Чекаємо, поки загрузиться. Видалити рекламу Google тепер. Вимкнути рекламні е, діяльності. Ось. І ось, наприклад, дивимося. Зараз є така ситуація в програмі. Оті, що є червоним, то я вимкнув. Вони відповідали за, за дану програму, що вони показують е, якби рекламу в ній. Ну, бачимо, реклами не виявлено. І зараз я включаю одну з них. Нажимаю просто мишкою або пальцем. О. О. І вже появляється пункт. Зараз, може, включу світло. О, виявлено, пише. Виявлено рекламу. О, виявлено рекламу, а він став жовтим. І о, зараз. Зараз. Нажимаю на нього знов. Все. Став червоним, дезактивований. І реклами вже немає. І все, і просто тут запуск, якщо нажати, то запуститься програма і подивитись. Програма працює, але реклами нема. Все. Я просто даю назад, бо в мене дезактивовано. Ось така інструкція. Славте Богу.